двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили до Дня охорони праці пройшла лекція «Ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами» для науково-педагогічних працівників університету. Лекторами стали представники організації The Halo Trust, яка проводить гуманітарне розмінування, усуває загрози вибухонебезпечних залишків війни. Протягом зустрічі учасники ознайомилися з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами, розглянули кількість постраждалих у світі від них протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Спікерка окреслила місцевості України з особливо небезпечними нездетонованими мінними снарядами. Також вона розказала про види мін, зокрема протипіхотну фугасну накидної дії, кумулятивно-фугасну протитанкову, осколкову протипіхотну кругового ураження, осколкову протипіхотну направленої дії, осколкову протипіхотну міну. Окремо розглянули наслідки дії кожної з них. Учасникам запропонували знайти міну на реальному зображенні. Захід є актуальним для кожного з нас. Бережіть себе.